Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А я просто люблю поїсти. Я взагалі без їжі не можу жити. Як так можна? Їжа має бути корисною.
І моя мама так говорить, має бути П Х. П Х – це правильне харчування.
Не думай, що ти тільки така розумна. А я знаю і про П Х, і про П П. Моя мама теж тільки про це і говорить.
А у нас вдома усі їдять тільки корисну їжу. Тю, та їсти просто корисно, щоби не померти. Їжа – це життя, а смачна їжа – це щасливе життя.
Від шкідливої їжі можна і захворіти.
І померти, як ти говориш, зрозуміло.
Бо треба думати, що пхаєш собі до рота. Бо ти – це те, що ти їси.
Так, це твоє здоров'я. Моє здоров'я, мій апетит. Мій апетит мене вже гукає, ой-ой-ой. Як ви так можете? Куди дивляться ваші батьки?
Взагалі-то я була в гостях в Арсена. Його мама дуже смачно готує.
А я живу неподалік від Павла, у них теж з квартири смачно пахне.
А я в Арсена наїлася борщу і встати не могла. У мене аж від ваших розмов шлунок заплакав. А мене шлунок сам себе їсть, більше так не витримає. То ми ж ішли погуляти і щось перекусити.
От і моя мама говорить, що перекуси – це дуже шкідлива річ.
Так і є, бо маленькими перекусиками ми обманюємо наш організм.
Я, мабуть, вас тут почекаю. Та пішли, не бійся. Не бійтеся, все під контролем. Як же тут смачно пахне.
Це рай. Не можна робити такі висновки по запахам.
Так, моя мама говорить, що зараз тільки хімію використовують.
Ця хімія вже скрізь. Скоро он третє вухо виросте.
Ні, я хімію не буду їсти, а від булочки не відмовлюсь.
Ти що, не вегетаріанець?
Капець, нащо йти у К Ф С, якщо ти не їси м'ясо? Зараз я поїм, зараз мене нагодують. Є ще салат та інша корисна їжа.
Моя мама такі салати готує, такі рецепти знімає.
Я знаю, бачила в тіктоці. Дуже апетитно, пальчики оближеш.
Ви облизуйтесь, а ми з Арсеном підемо поїмо.
Як це не по-джентльменськи?
Та що тут вичитувати? Я оце зараз. Так що, можна було?
Міг би й нам замовити. Теж мені джентльмен.
Так, хлопці вже перевелись такі часи.
Ще й замовив не вегетаріанське.
Та я лише подумав, що ви напали. Хороші в тебе думки. Мм, смачненькі. А за нас ти не подумав?
Моя мама завжди довіряє татові замовляти їжу.
Довіряй, але перевіряй. Знай, може, проходили.
Ну давай, Арсенчику, подумай про нас.
Дієтично говориш?
О, дієтична.
Я таке пити не буду. І навіть дієтичне пепсі. Ти що тут підробляєш?
Офіціант фокусник. Все цікаво.
Головне, щоб на офіціант Альфонс, знаємо таких, бачили в тіктоці.
Дякую за дієтичне пепсі. Те, що потрібно.
Я не знаю, як у мене це виходить, але замовляйте. Ну нарешті, я думав, ну з голоду, хочу м'ясо. Я для початку випила сок.
А, а мені б чаю. Вау!
А мені б морозиво, шоколадне чи полуничне. Вау!
Мені вже, мабуть, досить. Хоча.
Як на мене, ми дуже добре перекусили. Перфекто, я так би сказав.
Не знаю, наскільки ця їжа була корисною, але я зараз лусну.
Моя мама не знаю, що б зараз сказала.
М'яко кажучи, вона була в шоці.
Я ніколи не думала, що ти таке можеш.
Краще розкажи, як ти це зробив.
Арсен, дійсно, як ти це зробив?
Дійсно, що це за приколи такі? І хто за це все платив?
Я сам не знаю, як так вийшло, але якщо вам сподобалось, то я дуже радий, але мені пора.
Ну ти і справжній друг.